Це все, що лишилося житлового будинку. Ви знаєте, багато відео, багато фото, воно все одне, а насправді наживо це словами не передати. Працюють пункти незламності, рятувальники вже другу добу шукають людей. Дуже багато, понад сто людей постраждало. Дуже багато. Дуже багато постраждалих. До сих пір є е, діти, які безвісті пропали. Скажу вам чесно, наживо ці масштаби ну, ну не передати словами. Те, що без вікон, без е, дверей, це так, а те, що немає половини будинку, це скільки квітів, скільки ігрушок. Це був великий будинок, дев'ятиповерховий. Цю ніч в Тернополі постраждало два будинки. Це прості житлові будинки, звичайні, мирні, цивільні люди, які залишились без нічого. А близькі залишились без батьків, без братів, без дітей. Загинули просто цілими сім'ями. Це найпростіший спальний район. Подивіться, просто, я не знаю, чотири поверхи просто знесли, зрівняли з землею. Простий спальний район. Звичайна цивільна інфраструктура. Тут просто людські бізнеса, базар, банки. Оце сюди і прилетіло, мої хороші. Це дуже великий спальний район. Тут нема ні промзони, ні виробництва, нічого. Тут просто базарчик, дрібні кіоски, невеличкі магазинчики, банк, аптеки, Єви і тому подібне. Минулої ночі постраждало два будинки. Зараз я хочу побігти. Марка залишив сестри на роботі. І хочу підійти ще до другого будинку. Хочу підійти до другого будинку, показати вам наживо. Але скажу вам ще раз, мої хороші. Картинки — це картинка, моє відео — це відео наживо. Це просто словами не передати. Допомагайте, працюють пункти незламності, працює штаб. Потрібно дуже багато теплих речей. Потрібна їжа. Всі, хто можуть, допомагайте. Тут теж самий тридцять перший будинок.
Ось він, подивіться, мої хороші. Зараз я вам покажу. Все без вікон, без дверей, без нічого. І ось якраз найстрашніше теж. Тут люди просто горіли живцем. Закривають вікна, фанерами забивають. Це от ось тут було таке пекло. Тут було просто пекло, подивіться, це закритий. Це, мої хороші, просто спальний район, звичайні багатоповерхові будинки. От по колу пройтись. Просто, просто будинки, просто двір, без нічого. Цивільні, звичайні, прості люди. Дуже страшно. Це дуже страшно. Це дуже страшно. Поліція патрулює коло кожного під'їзду, бачите, нижні поверха вже вікна позаклеювали. Також працюють хлопці, вставляють вікна. От вам, бачите, ми ніколи, ми ніколи не пробачимо вам це.